Вот так, молодец. Все, отходит, да, уже молодец.
4 доби ми ні на секунду не прекращали пошуки і прочесування цього лісу. За ці дні було задіяно більше 1000 людей. На пошуки дворічної дитини було задіяно більше 1000 людей. Тут, де ми шукали цю дитину, це Скрипаївське і Задонецьке лісництво. І приїхали всі, і всі ці 4 дні ми тропами ходили, розбивалися на сектори, на квадрати. Ну, це неймовірна пройшла робота і неймовірна сьогодні емоції. Таких емоцій, мабуть, в житті ніхто ще з нас не отримував. Це було, як ми її побачили і побачили живу, це, ну, мурашки, це було найменше, що я можу сказати. Мурашки і сльози. Вона була дуже слабка, вона сиділа під деревцем, і коли пошуковці йшли, вона застонала, і хлопці її почули. Дуже щільний ліс, дуже щільний ліс. Дуже великий і щільний ліс. Це дуже велике чудо, що ні дикі тварини, ніхто її не чепив. І ми, прочесуючи цей ліс, нас просто заїдали комахи. І ми думали навіть від комах, як вона виживе. Но, бачачи її сьогодні, наверно, боженька і комах відбивав від неї. Вона не покусана була. Подряпини були від невеликих гілок. Ну, чогось, якихось поранень чи якихось серйозних ушкоджень, да, на ній не було. Це 8-10 кілометрів. Це край лісу по діагоналі, ну, це дуже далеко. Дуже далеко. Як ми тільки взяли на руку і піднесли водичку, вона водю, це сказала водю, і ми, ну, це просто, це неймовірне відчуття. Багато, багато хто втрачав надію, багато хто казав, то вже 3 доби пройшло, це вже нереально. Ну, ми сказали, ніяких руки ні в кого не опускаються. Субота, неділя, чешемо, поки не знайдемо. Ми вірили і знайшли її. Дуже щільний ліс. Можливо, якби вона не застогнала цей момент, можливо, її і не замітили. Це такий маленький клубочок, який сидів в кушерях, в траві. Ну, вона взагалі це скручена була 15-20 сантиметрів. Це була невеличка, як кошеня. Перший дзвінок від нас був матері і сказали, що Ми знайшли, дитинка жива, все нормально, і сказали, де ми знаходимось. Ми взяли її в свій автомобіль, викликали швидку, але не втрачали ні кожної секунди. Ми їхали на зустріч швидкої, і матір вже скоординувала, де ми є, і мати приїхала саме туди. І батько військовий, який з передка приїхав також допомагати в пошуках, він також приїхав, і ці сльози, ці емоції, це неймовірно, що було.
Ця історія, мабуть, увійде в історію, бо на моїй практиці і на практиці колег, які ми спілкувалися, ще жодного разу 5 діб не шукали ми дитину і не знаходили її живою та здоровою. Тому дякую всім і низький вам усім поклін. Ура!